Приймайте ванну як Клеопатра. Говорять, що Клеопатра, цариця давнього Єгипту, купалася в молоці. Це може здатися дурницею на перший погляд, проте вона купалася в молоці, тому що воно добре пом'якшує шкіру. Перше. Наповніть ванну водою. Друге. Додайте близько 6 чашок молока у воду. Третє. Приймайте ванну протягом 10 хвилин. Четверте. Сполосніть шкіру чистою водою. Купання в молоці може здатися неприємним, але насправді це не так. Молоко добре пом'якшує і заспокоює шкіру. І врешті-решт ви все одно його змиєте. Якщо хочете, ви можете додати у ванну трохи меду. Також ви можете додати декілька крапель улюбленого ефірного масла. Використовуйте 4-8 чашок молока. Після ванни нанесіть на тіло лосьйон або масло. Ми рекомендуємо розслабляюче масло для тіла від Clarins, лосьйон для тіла з трояндою від Журлик, насичений крем для тіла з маслом ши від L'Occitane. Більше засобів для тіла за кращими цінами ви знайдете на strawberrynet в магазині свіжої косметики.